Усім привіт! Звернувся до мене пасічник за рекламу, який хоче продати промислову пасіку у зв'язку з переходом на іншу систему вуликів. Е, Продається тисячу вуликів, сімсот з яких з трьохсотою сушшю. Комплектація вулика: дно сітчасте, проварене в парафіні, трьохсотий корпус на дев'ять рамок і криша сендвіч панелі з металевою обв'язкою. Така комплектація коштує п'ятсот гривень, плюс торг, я так розумію. Е, побажання продавця: бажано в одні руки, максимальну кількість. Локація: Харківська область, е, місто Дергачі. Нагадую, що на моєму каналі працює реклама для кожного пасічника. Всі, хто зв'язаний з даною сферою, можете звернутися, і одноразово я безкоштовно можу виставити на своєму каналі вашу рекламу. Це може бути як відео, так і можу словами донести до моєї аудиторії вашу рекламу. Тому, хто має бажання, номер я залишу під відео свій, номер залишу даного продавця, який продає вулики, залишу під даним відео в описі, тобто в всіх місцях, де це можливо. І в нього ще є відео відзняте зі своїми вуликами, тобто він відзняв, яка це комплектація, як вони виглядають. Я прикріплю до цього відео, і ви зможете ззаді подивитися, тобто ззаді свого відео прикріплю дане відео з його вулика, яке ви зможете подивитися і оцінити для себе дані вулики. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!
Доброго дня! Хочу вам показати е, конструкцію своїх вуликів. От, це вулики. Так от э, они выглядят на видео, я думаю, многие видели. От, це не лежачки, як некоторые говорили. Це два окремих вулика. Вулик состоит из днища, корпуса и крыши. Крыша выполнена ось из сэндвич-панели. Так вот я использую без пленки. Э, все хорошо работает. Сэндвич панели двадцать пять миллиметров, дуже теплая, металлическая обвязка. Э, хорошо надевается, ветром не сдувает. Вот так вот это все выглядит. Корпус состоит из девяти рамок, сушь вся с плечиками. Вот. Бачите, яка сушь.
Вот, то же самое, девять рамок. Дивіться, фишка цих вуликів була в том, чтобы мы сделали здесь вот пропилы, чтобы крыша, когда надевается, чтобы она не выступала за габарит уликов. Вот здесь такие пазы сделаны специально для крыши. Корпуса э, вот так отсоединяются. Здесь такие вот петельки. Раз. Вы эти петельки от, э, открутили, и поднимается корпус. Днище у нас выполнено из сетки. Вот сетка обычная тканая, но она с днищем уже проварена в парафине, поэтому вот за четыре года вообще нема никаких проблем. Что касается литков, смотрите, как они выполнены. Одна задвижка закрывает два литка. Здесь закручено два самореза, и они сама не открываются. Если вы оттянете немножко, то она раз открывается. Очень удобные литки. Поэтому вот так вот, кому интересно было, кому интересно эти улики, мы их будем все продавать с сушью. Звоните, будем договариваться.